З початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Лозівському районі сталося понад пів тисячі пожеж. Лише в межах Лозівської міської громади двісті п'ятдесят три випадки. На жаль, під час пожеж загинуло троє людей та ще вісім отримали травми.
Переважна кількість пожеж виникла в природній екосистемі на території сільських населених пунктів, це горіння сухої рослинності, дерев та чагарників, що становить близько сімдесяти двох відсотків від загальної кількості пожеж в Лозівській територіальній громаді. Це сто вісімдесят дві пожежі.
За словами Єгора Тімакова, загальна площа вигорілих територій у районі становить близько ста вісімдесяти гектарів.
Більшість причин виникнення пожеж пов'язана з потраплянням малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Це дев'яносто п'ять відсотків від загальної кількості пожеж.
Щоб запобігти новим займанням, рятувальники разом із місцевою владою та поліцією проводять профілактичні рейди і роз'яснювальну роботу серед населення.
Станом на тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року було складено п'ятдесят три протоколи за випалювання сухої рослинності та порушень правил пожежної безпеки. Офіцери громади Лозівського району наголошують на адміністративній відповідальності щодо спалювання сухої рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення, у парках, на городах та інших місцях, що тягне за собою накладення штрафу на суму від трьох тисяч шістдесяти гривень. Шановні громадяни, пам'ятайте про те, що кожну пожежу можна уникнути. Достатньо дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки. Бережіть себе та оточуючих.